Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Росіяни продовжують зосереджувати зусилля на просування в районі Роботиного та Вербового. Впродовж минулої доби сили оборони відбили там п'ять атак окупантів, стримують ворога за допомогою еф пі ві-дронів і нацгвардійців бригади «Спартан». Ліквідували за допомогою безпілотників окупантів і неподалік Кам'янки Дніпровської, де ворог спустив на воду два моторних човни. Збільшились атаки і по області. За минулу добу ворог здійснив понад дві сотні ударів з артилерії та ер ес зе ве по приближених до лінії зіткнення населених пунктах.
За добу ворог завдав чотириста один удар по дев'яти містах та селах. Рашисти здійснили шістнадцять ер ес зе ве обстрілів Роботиного, а також атакували сто п'ять безпілотниками Гуляйполе, Малинівку, Роботине, Малу Токмачку, Новоданилівку, Новоандріївку. Надійшло дев'ятнадцять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.